Те, що стосується оборони, видатки залишилися на рівні минулого року практично. Там.
Ну, все, що збирає Україна своїми силами.
Да, но при цьому, ну, власне кажучи, статика, яка йде сьогодні на оборону. Що мене в цьому бюджеті хвилює і чому я використала таке тяжке слово геноцид? Тому що в бюджеті минулому, позаминулому і на наступний рік іде дуже сильне розслоєння в доходах людей, які отримують гроші з бюджету. Це неправильна історія. Наприклад, у чиновницького складу, у складу тих, хто обслуговує державні корпорації, державні банки, банківську систему, я маю на увазі державну частину, а частина силових структур, яка не воює, а, і багато іншого. Видатки на заробітну плату йдуть просто по експоненті. Експонента – це радикальне збільшення і неосяжне збільшення просто. Ну, от сьогодні е, ми говорили про корупцію, от, наприклад, НАБУ і САП, там від двохсот тисяч гривень до трьохсот тисяч гривень заробітна плата на місяць. І багато таких структур, які мають таку заробітну плату. Тобто для когось грошей вистачає. І для когось війна не перешкода кожен рік збільшувати на двадцять, тридцять, сорок відсотків заробітні плати.